Привіт, любі малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему меблі. Відгадайте, будь ласка, загадку. Ти на нього зможеш сісти, як за стіл запросять їсти. Що це? Стілець, вірно, молодці. Давайте з вами роздивимось, з яких деталей складається стілець, стільчик. Подивіться, будь ласка, уважно. Він складається із частини, куди ми сідаємо, ось поверхня, спинка і ніжки. Ніжок зазвичай 4. Вони можуть бути різної форми. Сьогодні ми з вами намалюємо стільчик для ляльки, щоб вона сідала за стіл та пила чайок. Наші шановні батьки намалюють контури стільчика. Давайте роздивимось. Ось поверхня, куди сідають, спинка та ніжки. А ви, малята, беріть, будь ласка, фломастер або олівець і наводьте по контуру. Бери, будь ласка, фломастер і наводь по контуру. Спочатку намалюй спинку, обводь спинку. Так, намагайся так листочок не перевертати, а так, своєю рукою. Потім поверхня сідушка, так, де ми сідаємо у стільця, така поверхня, вона овальна, а спинка як півовал. Так, обводимо за контуром. І малюємо 4 ніжки. Також обводимо за контуром. Не поспішаємо. Рахуємо 1,
2,
2,
3, 4.
Так, тепер давай розмалюємо стільчик, оздобимо. Які в тебе є фломастери або олівці, яких кольорів? Який це колір в тебе?
Помаранчевий.
Помаранчевий. Так, ти захотіла ніжки помаранчевим намалювати. Дітки, також беріть фломастери або олівці і оздоблюємо, розмальовуємо свій стільчик. Зверніть увагу, як ми замальовуємо всередині площину, так, не виходячи за контури. Молодець. Тепер сідушку можна прикрасити хвилястими, наприклад, лініями або ламаними.
Хвиляста лінія, вона схожа на хвилі, так? Тому хвиляста. Тримаємо олівець або фломастер в правій руці за допомогою великого і вказівного пальчика. Так. А тепер порахуй, будь ласка, скільки хвилястих ліній в тебе?
Один, два, три.
Три. Всього три хвилястих лінії. Спинку стільчика можна оздобити кружочками іншого кольору, наприклад, якого?
Зеленого.
Зеленого. А ви, дітки, можете або такий самий стільчик намалювати, або за бажанням, як вам сподобається. Ай, який гарний стільчик! Навіть лялька прийшла сісти на стільчик. Дякую вам! Який гарний стільчик! Як мені подобається! Дітки, будь ласка, беріть фломастери або олівці і намалюйте також стільчик для ляльки.